Вітаю вас на каналі «Квартири у великому місті». І сьогодні з вами я, Максим, керівник відділу продажів агентства нерухомості The Capital. За моєю спиною знаходиться комплекс Obolon Plaza, який був введений в експлуатацію у дві тисячі двадцять другому році. Він вважається недооціненим. Саме тому я хочу сьогодні вам показати однокімнатну квартиру на продаж, яка пропонується нашим агентством. І ось нарешті ми завітали до нашої чудової квартири. Загальна площа квартири п'ятдесят один квадратний метр. Зараз ми знаходимося в зоні передпокою, де в нас розташовані дві шафи. Одна шафа для верхнього одягу і одна шафа для взуття. Далі я вам пропоную пройти в наступну кімнату, і це буде санвузол. В санвузлі у нас розташована сантехніка Villeroy енд Boch і Franke загальною вартістю приблизно шість тисяч доларів. Також в ніші в нас розташований бойлер ємкістю сімдесят чотири літри. Пропоную звернути вашу увагу на ванну. Вона дуже широка і ви будете себе відчувати комфортно в ній. Також є тропічний душ. І подивіться, будь ласка, на це скло. Воно рухається. Рухається, тому вам буде зручно вилазити з ванни. Також у ванні розташована тумба для зберігання вашої косметики. Звертаю вашу увагу на зручне розташування санвузла, тому що ви зайшли в квартиру, зняли верхній одяг, помили руки і одразу почали займатися вашими справами. Тепер я пропоную перейти в спальню, яка розташована поруч з санвузлом. Це дуже зручно. Наразі ми потрапляємо у спальню. Хочу звернути вашу увагу, що вона досить компактна. Але це її плюс, тому що ви в спальні проводите лише той час, коли спите. Основна ваша частина життя проходить у вітальні. Досить велику увагу в квартирі приділили зонуванню світла. Зокрема, ви це можете побачити біля ліжка. Саме коли ви читаєте книжку вночі, ви не заважаєте своїй другій половинці. А зараз я хочу звернути вашу увагу на ось цю стіну. Коли ви захочете розташувати тут сімдесятидюймовий телевізор, будь ласка, не забувайте про те, що це гардеробна кімната. Нарешті ми потрапляємо на кухню. Місце сили. Хочу звернути вашу увагу на стільницю.
Вона дійсно варта вашої уваги, тому що це український бренд, який займається професійним обладнанням та барами, такими як Loggerhead, Храм. Назва цього бренду Barex. Це харчова нержавіюча сталь, як на професійних кухнях бара. І за нею потрібен трохи інший догляд. І необхідно бути готовим, що стільниця подряпається, але це по-своєму красиво. Ви тільки подивіться, жир, вода ніколи не потрапить за межі цієї стільниці, тому що тут все закрито. І хочу звернути вашу увагу, що мийка Франке, вона вмонтована чи впаяна в цю стільницю. Це просто неймовірно. У вас буде вдосталь місця для зберігання вашого посуду або кастрюлі. Будь ласка, куди захочете, туди можете покласти всі ваші речі. Звертаю вашу увагу на духову шафу з функцією мікрохвильової печі. Також варильна поверхня бренду Miele. Далі в нас йде посудомийна машина ей і джі, досить велика. І на завершення холодильник з морозильною камерою Liebherr. Неймовірно патріотично власник підійшов до вибору меблів в свою квартиру, тому що він обрав саме українські бренди. Все, що ви бачите перед собою, це Україна. Слухай, а реально дуже прикольний диван. Я б собі такий додому взяв, як прям в кінотеатрі сидиш. У вас не виникає питання, чому вам не показали пральну кімнату? А тому, що вона знаходиться в іншій квартирі. Ходімо. А ось і наша пральня. Це і є наша друга квартира, в якій ви можете зберігати свої зайві речі, які не використовуєте в повсякденному житті, або просто попрати. І це ще не все. Зараз я вам все покажу. Фішка номер один. І фішка номер два. Ну і на завершення хочу вам розказати про два останні факти про цей ЖК. Перший – це чудова транспортна розв'язка. В самому будинку знаходиться вхід і вихід з метро. І другий факт – це неймовірна тераса. Можете подивитися самостійно.
Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалася ця квартира та хочете записатися на перегляд, посилання в описі. Чекаємо на ваші коментарі, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і чекаємо вас на перегляді.
We up and we ain't coming down. Big boom box up in the clouds. We up and we ain't coming down. Big boom box up in the clouds. We up and we ain't coming down. Big boom box up in the clouds. We up and we ain't coming down. Big boom box up in the clouds.